Невідомо. Може, підкажеш, як там далі буде. Скоро зустрінемось, інші люди, втрачені певно. Мені знати так треба, як називається те, що йде далі за небом. Тобі почуття відомі, хмарними стежками, ти летітимеш до твоєї вежі там, де іграшки з дитинства мешкають. Тобі моє прізвище, але дано писати вірші, не шукаючи прибутку від своєї душі, грішний. Бери, що хочеш, залиш спогад дотиком долоні, як ми знайшли кольори в темноті мікрорайонів, в спокої за собою зачиняли хронологію печалі, таємниць архівні кабінети, забутий червень, а ти продовжуй шукати цитати хворого мюзиклу, словами зламані такти і розірвану музику. Поезія літає, попіли пелюстки, стогін, зіниці дзеркальні, завтра могилою стане моє світло у вітальні. На голову хворий, я смерті хочу за відомі мені почуття. Ми фальшиві з тобою актори, світанок віяв, магію нічної стратегії, тепер холодна у ліжку, що вчора були колегами. Однаково вже, хто чим живе, про що говорить. Мені плачуть пісні, їх сльозами вмиваються твори. Дякую.